В цьому відео ми не будемо орієнтуватися на якісь книги. Все сказане тут буде виключно моя фантазія, вигадки і моє суб'єктивне оціночне судження. Відео буде називатися «Як підкорити народ», тобто як зробити його слабким. І відповідно представлену інформацію можна використати для того, щоб зрозуміти, як зробити народ сильним. Ми будемо розглядати специфічну вигадану ситуацію, коли все відбувається всередині однієї якоїсь умовної вигаданої країни, на території якої є умовна вигадана держава. Тобто, в подальшому під словами народ, країна і держава в цьому відео потрібно розуміти умовні, фантазійні, вигадані, ніколи не існуючі образи для ілюстрації, яких в реальності ніколи і ніде не існувало. Будь-які співпадіння з чимось реальним абсолютно випадкові. Отже, починаємо вигадувати. В залежності від державного устрою в країні може бути держава, в якій влада для людей, і держава, в якій люди для влади. Перший тип зазвичай характерний для імперій або держав з імперською політикою. Права громадянина імперії і права громадянина колонії – це зовсім різні права. Якщо ж ми розглядаємо другий випадок, то там права людей правлячого класу і права осіб нижчого класу – це теж зовсім різні права. Природа людини так влаштована, що вона для своєї вигоди прагне використовувати працю інших людей. В імперіях благо влади і правлячого народу забезпечують мешканці колоній. Якщо колонії немає, або держава сама є колонією, то блага правлячого класу формуються зусиллями нижчого класу. І от в цьому є мистецтво управління. Максимально витиснути з нижнього класу, яким зазвичай є прості люди, або те, що називається народ, до максимальної вигоди правлячого класу. Як сказав класик, лишити птаху пір'я так, щоб вона нічого не відчула. А буде гекати раз по дзьобі і спокій. Все це дуже точно ілюструється промисловим добуванням молока в корів. Якщо ви бачили фільм «Земляні» і не поїхали дахом, додивившись його до кінця, то знаєте, що молочні корови усміхаються серед зеленої травички лише на упаковках. У реальності вони можуть за все своє життя не побачити світла сонця. Продукування молока відбувається різними жорстокими способами і продовжується практично до останньої каплі, навіть коли корова вже не має сил піднятися. Іншими словами, з організму висмоктується все, що тільки можна, до останньої капельки, не дивлячись на жодні моральні уставлення чи поняття людяності. А потім організм викидається доздихувати десь на обочину ферми для корови або обочину історії для народу.
Але це все лише фантазії, і добре, що в реальності такого ніде немає. І всі люди в сучасному світі вільні і рівні у своїх правах. Так ось, як якійсь умовній вигаданій владі витиснути з народу максимум, як зробити так, щоб він дозволив собою це зробити? Потрібно створити певну психологічну атмосферу, в якій маси не будуть опиратися і будуть покірно робити або мовчки приймати все, що роблять з ними. Яким мав би бути цей психологічний стан? Стан психологічної подавленості. Якщо стадо треба змусити робити якісь дії, додатися має стан психозу. Коли маси не реагують на аргументи, а керуються виключно емоціями. Тоді вони можуть прийняти будь-яку фантастичну ідею і в її ім'я кидатися скелі в море. Як зробити такий стан подавленості? Знищити психічне здоров'я людей, позбавити їх бажання жити, ввести в стан, щоб вони постійно жили в страхові і переконати в безперспективності опору. Давайте розглянемо ці пункти по порядку. Безперспективність опору. Треба зробити чітке розділення мас на касти по якимось признакам. Про касти в нас вже було відео. І показати, що для однієї касти є жорсткі закони, а для іншої касти є вседозволеність. Іншими словами, як казали в одному фільмі, можна вкрасти велосипед і все здоров'я віддати в'язниці, а можна красти вагонами і завжди лишатися на плаву. І всі подібні випадки потрібно максимально транслювати масам. Бажано дуже емоційно, щоб викликати ще більше поширення інформації про несправедливість. Адже за цією інформацією буде посіяна вже інша, менш емоційна, але дуже важлива інформація, що нічого з цим не зробиш. Це просто по факту буде привселюдне демонстрування влади і місця кожного в цій системі. Зухвале, але ефективне приниження людини як людини, а не як особи. Тому однаково вигідно як транслювати історії хлопця Тараса, який тягнув з лісу напівгниле, природою повалене дерево і ловити, якого з'їхалося пів області погонів, так і транслювати безнаказаність навіть середнього рівня чиновників, які відкрито прийматимуть ванни з доларів при зарплаті в триста тих же самих. І ніхто цього не буде бачити. І одна, і друга інформація на рівні емоцій і логіки буде викликати негатив і обурення. Але підсвідомо в людини буде укріплюватися установка, що якщо ця людина не може собі дозволити ванну, як в тьоті, то її чекає доля Тараса. І краще взагалі не рипатися. Більше того, такий соціальний устрій глибоко підсвідомо принижує людину, оскільки вона розуміє, що на справедливість розраховувати не може. Це ставить її в відчуття беззахисності і безпорадності, і психіка, яка турбується про безпеку, працює дуже просто. Краще Не рипатися, не висовуватися, вирішувати питання при перших небезпеках і не затягувати його. Іншими словами, максимально уникати конфліктів, а попадаючи в щось подібне, будь-якою ціною, максимально швидко намагатися з них вийти. Ця логіка поширюється в людині як на неї особисто, так і на народ глобально. Та що ми зробимо? Все одно нічого не зробиш, та хто ми такі, маленькі гвинтики і так далі. Такий номер, звичайно, пройде не з усіма народами. Волелюбні і свідомі народи з собою такого зробити не дадуть. Наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року у Франції були демонстрації і мітинги, в яких брало одночасно більше двохсот тисяч людей проти подорожчання палива. Страшні націнки сягали аж двадцять три відсотки на дизель, аж п'ятнадцять відсотків на бензин за минулий рік. Аналогічні акції незгодних ви могли бачити в Польщі чи Німеччині. Там з того, що крайнім часом було, це тема фермерства. Такі речі створюють певні незручності владі, і вона, приймаючи рішення про підвищення ціни, податків та й взагалі будь-які рішення, вимушена думати двічі, а то і тричі. І якось трохи думати про людей. Постійне тримання у страху має теж подібний механізм. Потрібно, щоб людина відчувала себе в небезпеці постійно і в ідеалі навіть коли спить. Цього теж можна досягнути правильними сюжетами, суть яких знайти можуть кожного, покарати можуть кожного і обов'язково це мають бути покарання за бажано невинні речі. Щось не те сказав, що не сподобалось, щось не те написав в соцмережах, що не сподобалось, не вдягнув намордника, не вдягнув нашийника, не дав лапу, не гавкнув, не відгавкнув, розстріл. Можливо, бачили відео, де чоловік роздає флаєри, підставна людина відмовляється брати і отримує цікавий удар в п'яту точку, після чого наступні люди щедро беруть по кілька флаєрів. Приблизно така ж ситуація, лише тут не обов'язково мати підставну людину, але обов'язково регулярно показувати, що достають всіх і кожного. В результаті людина живе з відчуттям, що за нею постійно слідкують. Поставив лайк, війну його заберу. Цю ціль, до речі, раніше намагалася виконувати релігія і концепція, що Бог постійно за кожним слідкує і має наготові ручку з листком, щоб записати, що той погане зробив. Якщо він потім в церкві не розкаже про це батюшці, о, діло буде поганеньке. Це все той же механізм тримання в страхові. Важливо те, що він вкорінюється глибоко на підсвідомість і візуально свідомо можна з ним пробувати боротися, але оскільки наша безпека для психіки одне з основних завдань, то це буде практично безуспішно. Вплив церков і релігій помаленьку зменшується, але, на щастя, для того, щоб тримати людей в страху, є досягнення сучасних технологій. Скрізь є камери, які бачать кожного. Таке собі розтиражоване всевидяче око. Більше того, в випадку не дуже покірних мас і цього може бути замало, тому Їм треба зробити що? Правильно, зробити максимум штрафів і збільшити кількість людей в чорному з зірочками на плечах, а для кращого ефекту протиставити їм людину, щоб вони відчували свою безкарність, а людина відчувала свою безпорадність. Зробити їх так багато, щоб вони постійно були на виду, в самій пустинній польовій дорозі, в самому облізлому кущі, кожній установі юридичної особи приватної власності і в ідеалі з самого дитинства, з дитсадочку або з школи. До речі, в вигаданій Кореїні, про яку ви вже так багато знаєте, в один момент школи зникли, як і учні і вчителі. Замість них з'явилися ліцеї, гімназії, надавачі освіти і здобувачі освіти. Але кого це цікавило? Важливо, щоб правильно говорили, не птиця, а птах. До речі, люди самі активно беруть участь в нав'язуванні страху. Колись в ес ер ес ер дбайливі батьки лякали дітей, що прийде міліціонер і їх забере. Ай, молодці! Як же позбавити людей бажання жити? Різними способами. Найпоширеніші напрямки – це фізіологічний і психологічний. Колись в одній країні практикували занадто розумних людей поміщати в ніби психічні лікарні і кололи їм там різні препарати. На щастя, зараз можна обійтися без лікарень. А крім того, є ще більш непомітний спосіб. Їжа. Напхати туди можна хоч половину таблиці Менделєєва. Щось виведеться з організму, щось в ньому накопичуватиметься, пригнічуючи природні процеси. А ще є ж гемопродукти і селективні гербіциди, які вбивають все живе, окрім якоїсь однієї культури. Вона їх просто приймає в себе. Кажуть, в деяких таких препаратах є сліди радіоактивних речовин. А ними освячується все, що щоденно стоїть на столах. Коротше кажучи, завдання тримати людей в стані постійної хворобливості і пригніченості організму. Так, щоб вистачало сил лише на роботу і особливо більше нічого не хотілося. Лише те, що конче потрібно. Коли імунна система зайнята боротьбою за виживання, всі ресурси йдуть туди, і вищі матерії для організму значення не мають. Інша справа, що коли нежить прямо перед носом, то людина точно розуміє причину свого стану. А коли ці процеси йдуть фоном, то якось просто втома і немає настрою. А коли це постійно, то вже й не це сприймається як нормальний стан. А от методи, які мають психологічні наслідки, не такі явні. І перше, що треба було б зробити, це розірвати зв'язок з родом. В ідеалі, щоб людина ненавиділа своїх предків. Або хоча б надовго втратила з ними контакт. І ви вже знаєте, який колосальний вплив може це мати на життя людини, коли вона буде проживати щодня родові сценарії, і погляд буде спрямований явно не в майбутнє, а в минуле.
Природні процеси заміняться штучними, і особливої радості від життя шукати ніхто не буде, лише тонути в морі родових трагедій. Часи репресій на багато поколінь визначили стартові умови для нащадків. Друге, що потрібно було б зробити, це зруйнувати інститут сім'ї. Максимум розлучень, неспроможність забезпечити родину, заміна ролей сім'ї, транслювання підсвідомої ненависті до протилежної статі. І тут ви теж вже знаєте, які наслідки це може мати. Створити умови, коли чоловік і дружина будуть вимушені довгий час жити окремо. Створити умови, коли чоловік не зможе знайти гідної зарплати вдома. Створити умови, при яких люди не захочуть одружуватися і народжувати дітей. Доля такого народу однозначна, хоча й до кінцевої він може їхати довго. Міцна сім'я – міцний народ. Але чи це комусь вигідно? Третє. Постійно і плавно, але урочисто відбирати в людей свободу. Так, щоб вони бачили, але не збунтувалися. Помаленьку і паралельно погіршувати життя, понижуючи його рівень. Як казав колись один вигаданий канал Ж плюс Ж у вигаданій Кореїні, постійно збільшувати вартість борщового набору. Корейці досі пам'ятають ті часи і тих борців за червоний буряк. Коротше кажучи, завдання зробити так, щоб з кожним роком на один і той же буряк люди були вимушені працювати більше. Плавно, але надійно і публічно. Так створюється підсвідома тенденція до розуміння, що все стає лише гірше і гірше. Четверте, це, звичайно ж, алкоголь і цигарки. Зробити легкий алкоголь дуже доступним. Так сказати, подарунок від торгівця, щоб підсадити. Якщо літр пива коштує менше, ніж літр молока, то про чиї інтереси дбає така держава? Трошки не така ситуація з цигарками. Там можна піднімати ціни, бо пиво можна й не купити, а пачка трубочок поціновувачів постійно мусить бути під рукою. Але і табак теж можна освятити чимось приємним, що відразу попадатиме в легені. І папіроси двадцять років тому, як кажуть, пахли трошки не так, як зараз. А в електроні взагалі можна залити будь-що. П'яте – це мораль і культура. Зробити прикладами для рівняння, наприклад, порнозірок і одностатеві пари. Ту ж саму культуру куріння впровадити років так з дванадцяти. Буде якраз. Хто був в Польщі, скільки там жінок курить? А ще гумор. Піснули в очі. Посмійся. Пенсіонер, який все життя працював в державі, не має чим платити за газ, хай продасть кота. Ха-ха-ха-ха-ха. Але як смішно, треба мемів наробити, вдягнути сорочки і сміятися.
Замінити катастрофічні ситуації, за які б в нормальному суспільстві люди летіли б як мінімум скандалами, на смішні меми. І сміятися з бідних, доведених до відчаю, з нових тарифів, з колон біженців, з зарослих пустирями сіл, де в хатах колись сміялися діти, а зараз живуть лисиці. Сміятися з того, що в ковбасі нема м'яса, а в молоці молока, з алкозалежних, з людей з вадами мови і пишатися своїм вишуканим почуттям гумору в будь-якій ситуації. А тепер уявіть собі таку вигадану людину, на яку все це одночасно задіяне. Як добре, що все це лише мої суб'єктивні вигадки і фантазії. А щоб такого не було в реальності, що потрібно? Правильно, читати книги, злазити з емоційної голки, намагатися аналізувати інформацію і події самостійно і розвиватися. Бо крім вас, це точно нікому не вигідно.